Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
двадцять першого лютого ми святкуємо унікальне свято – День рідної мови. Воно є спільним для всіх народів і водночас вузькородинним для людей, яких об'єднала спільна історична доля. У Міжнародний день рідної мови ми хочемо на білому рушникові історії золотими нитками вишити найкращі слова любові до нашої рідної мови.
Із ніжності слова беру насолоду, вона ідеал мій, для зліту крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя – це душі джерело.
Мова – це душа мільйонів українців, загартована історією і витончена творчістю найталановитіших письменників та поетів. Українською мовою писало дуже багато видатних діячів: Павло Загребельний, Тарас Шевченко, Михайло Стельмах, Ліна Костенко.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Де є іще такі слова привіту, такі красиві, радісні пісні? Вкраїнська сама краща з усього світу, здається, найбагатшою мені. Нашого садочку Марина Юріївна до Дня рідної мови написала вірш.
Я пишаюсь Україною, мовою нашою солов'їною, тими, хто нас захищає, хай Господь оберігає, сил нам, віри додає, мову нашу береже.
Бо слова, як каплі крові, можуть вжалити до болі, можуть пробудить життя, не підпустять забуття. Я плекаю наше слово, українське, чудове, рідне, миле, дороге і таке моє, моє.
Ось так виводять ніби колосково, а за віконцем зірка красія. Чому я люблю українську мову? Тому що знається моя.
Чому люблю я українське слово, співуче за пісню солов'я?
Де є що таке слова привіту? Такі красиві і сонячні пісні.
Сонячні.
Люблю я українську мову. Люблю тому, що ця мова моя.
Українська серед мов усього світу здається набагатшою мені.
Рідною мовою говорить серце і душа української землі, не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності плекаємо в душі любов до рідної мови.
Торкніться сонячного слова на струнах серця і душі, і старанно вивчайте мову, і трепітно любіте мову, і все життя шануйте мову, мов рідну матір бережіть.